Сьогодні ми з вами поговоримо, чи має право ваш чоловік або дружина, якщо вони були просто зареєстровані у вашій квартирі, яку ви купили до шлюбу. Хочу вам сказати, що реєстрація не впливає абсолютно ні на що. Це як голуб, який сьогодні прилетів, а завтра помахав крилишками і відлетів. Реєстрація особи у чиїсь праві власності не впливає, і нехай собі ніхто нічого не думає, що от після розлучення, бо я там була зареєстрована, чи я там був зареєстрований 10 років, 5, 15, і я відсужу половину. Це ваші мрії, це ваші фантазії, абсолютно нереальність. Тому будьте спокійні і знайте, що якщо це ви особисто купили до шлюбу, чи вам подарували, і ви просто там зареєстрували свого чоловіка чи дружину, ніяким чином це не вплине, що ця людина за якусь кількість прожитих років стане там власником. Я бажаю вам успіхів, розуму. До нових зустрічей! З повагою, ваш адвокат Олеся Урлапова.